Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята, у дивовижному світі рослин. Пропоную повправлятися у визначенні розміру об'єкта. Будемо закріплювати навички лічби та поєднувати кількість предметів з цифрою. Запрошую всіх у гості до лісовичка.
В одному чарівному лісі жив собі лісовичок. У нього було багато друзів, лісових мешканців. Порахуємо, малята, тварин. Скільки їх? 4. А лісовичок серед друзів? 1. Скільки всього разом живих істот? Так, 5. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою 5. Лісовичок з тваринами мешкали в молодому лісочку посеред Карпатських гір, поблизу людського селища. Дуже подобалося лісовичку та друзям жити в їх зеленому помешканні.
У лісі росте багато дерев, і хвойні, і листяні, багато кущів, і різнотрав'я. Давайте порівняємо рослини за величиною.
Роздивимося дерева та порівняємо їх стовбури за товщиною. У першого дерева стовбур товстий, а у другого тонкий. Як ми можемо це перевірити? Методом прикладання або накладання. Перевіряємо. Ви мали рацію. Стовбур першого дерева товщий, ніж другого. Порівняємо дерева і ялинку за висотою. Ялинка низька, а дерева високі. Перевіряємо. Правильно визначили. Порівняємо висоту куща і трави. Кущ високий, а трава низька. Що ще ми можемо сказати про висоту куща? Кущ вищий за траву, але нижчий за дерева. Впорались із завданням. На одній галявині мирно вживалися ялинки, сосни, дуби, берізки, лісова ліщина зі смачненькими горішками, які дуже полюбляють гризти білочки. Пропоную, малята, пригостити білочок горішками. Скільки білочок? 3. А скільки горішків?
Також три. Тож усім білочкам вистачить горішків. Нам треба визначити, якого розміру горішок ми дамо кожній білочці. Перша білка найбільша. Її ми пригостимо найбільшим горіхом. Вірно, друга білочка менша. Вона з'їсть менший горішок. І третя білочка найменша. Для неї ми приготували найменший горішок. Дуже добре. Лісовичок жив у найкращому дубі на галявині, в якому прорубав дупло і облаштував собі затишну нірку помешкання. У інших звіряток так само були гарні домівки. А ще маленький лісовичок потоваришував з двома дітками Галинкою та Петриком. Вони часто приходили до лісу з батьками і збирали ягоди, гриби, квіти. Тож одного разу вони помітили лісовичка біля молодого дубочка і потоваришували. Дітки не ходили самі до лісу, але на галявині поруч з лісовичком бавилися часто. Подивіться, діти, яка в лісі є гарна квіткова галявина. На ній ростуть такі різні квіти і за кольором, і за величиною. Спробуємо розібратися. Роздивіться уважно рожеві квіти. Нам потрібно розсадити їх від найменшої квітки до найбільшої. Розпочинаємо. Перевіримо. Перша квітка найменша, друга більша і третя найбільша. Впоралися. А зараз зверніть увагу на сині квіти. Їх ми розсадимо від найбільшої до найменшої. Починаємо. Найбільша, менша і найменша. Дуже добре, малята. Знайдемо білу квітку і помаранчеву. Яка з цих квітів велика? Біла. А яка маленька? Помаранчева. Малята, ви дуже розумні.
На нашу галявину прилетіло багато веселих і гарних метеликів. Пропоную, діти, їх порахувати.
Скільки метеликів літає в повітрі? Один, три, чотири.
Три метелики. Молодець. Скільки метеликів літає в повітрі? Три? Чотири? П'ять? Так, чотири метелики. Ти чудово справляєшся. Скільки метеликів літає в повітрі? Два? П'ять? Чотири? Два метелики. Молодець. Скільки метеликів літає в повітрі? Один? Три? Чотири? Один метелик. Чудово! Скільки метеликів літає в повітрі? Чотири? Три? П'ять? П'ять метеликів. Ти гарно впорався з завданням.
Друзі бачилися, гралися разом та допомагали лісовичку доглядати за чистотою в лісі, прибирати сміття, яке залишали люди після відпочинку.
У лісовичка ще є друг ведмедик, який дуже полюбляє вирощувати різні рослини. Доброго дня, ведмедику! Допомога наша потрібна?
Так, малята, допоможіть, будь ласка, виростити помідори та яблуню для друзів.
Допоможемо? Так.
Ось ми і на грядці. Я впевнена, що ви допомагаєте своїм батькам у господарстві. Тож ви знаєте, що перед тим, як щось посадити, треба викопати ямки. Перша і друга. Скільки в нас ямок? Так, маємо дві ямки. Тоді нам потрібно два кущика помідор. Один і два. Якою цифрою позначимо? Цифрою 2. А щоб кущики виросли пишними, ми будемо їх поливати. Для росту рослин потрібно сонечко. Погляньте, які сеньори помідори. А зараз, друзі, ми будемо збирати наші стиглі помідори, а ви будете їх рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки помідорів ми поклали у кошик? 5. А скільки помідорів залишилося достигати на кущику? 1. Молодці, діти! Друзі, а ви любите яблучка? Я так. Щоб ми могли ласувати смачненькими яблучками, нам потрібно посадити і виростити яблуню. Викопуємо ямку та саджаємо саджанець. Багато поливаємо та чекаємо, поки сонечко допоможе достигнути яблучкам. Допоможіть порахувати наш врожай та поскладати яблука у кошик. 1, 2, 3, 4, П'ять. Скільки всього яблук? П'ять. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 5. Діти, які ж ви розумні та працьовиті! Але одного ранку тривожний крик дітей розбудив лісовичка. Вони підбігли до дубочка і розповіли йому, що на галявині біля річки відпочивали туристи і залишили після себе гори сміття та непогашене багаття. Діти хвилювалися, щоб не почалася пожежа, та загасити самостійно вони не наважилися, бо цього робити без допомоги дорослих не можна. Тому діти прибігли за допомогою до лісовичка, бо батьки були на роботі. Вони швидко побігли на галявину і за допомогою лісовичка загасили вогнище і поприбирали сміття. Так друзі врятували ліс від пожежі.
Діти, запам'ятайте, не можна смітити в лісі та залишати вогнище, бо можуть постраждати лісові мешканці.
У лісі весело гуляли і рослини розглядали. Всі ви добре працювали та правильно рахували. Що ж, прийшла пора трохи відпочити. Хочу я на руханку всіх вас запросити.
Всі стаємо рівно, як тополі, головою рухаєм поволі, вправо рухаєм, а потім вліво, і по колу вліво, неквапливо. А тепер давайте пострибаймо і до відпочинку всі вставаймо.
До нових зустрічей, друзі!